Станом от якраз на середину, на другу половину серпня українські війська по декільком напрямкам прорвали першу лінію оборони, проривають, прогризають другу лінію оборони, і за, на цих напрямках у росіян за другою лінією оборони є лише слабка третя і повністю вичерпані резерви, для, які вичерпалися у них під час дій на цій першій та другій лініях оборони. Окрім того, Зе Ес У активно дуже знищують всю буквально російську техніку та всю систему тилового забезпечення на відстані там дуже великій, до вісімдесяти кілометрів від лінії фронту. Це і установками «Хаймарс», це і іншими системами. І, наприклад, росіяни вже жаліються на те, що е, ракети від «Хаймарсів», які раніше застосовувалися лише там проти якихось дуже важливих об'єктів, вони їх, українці зараз їх застосовують навіть проти там двох-трьох танків. Тобто Україна зараз має набагато більше можливостей завдавати ударів по російській тиловій логістиці. Вона має набагато більше можливостей по артилерійській контрбатарейній боротьбі і системно знищує російську артилерію, щоб росіянам навіть при наявності у них боєприпасів не було з чого стріляти. У двадцять четвертому році будуть вибори президента, і Байдену для того, щоб піти з шансами на перемогу на другий термін, йому потрібно показати перемогу тут. І дійсно Сполучені Штати роблять все можливе для того, щоб цю перемогу наблизити, ну, у такій досить осяжній перспективі.